Франківський Дім — ваш надійний партнер у сфері нерухомості. Вже понад 13 років ми будуємо не просто будинки, а надійне майбутнє для наших клієнтів. Наш головний напрямок — сучасні багатоквартирні комплекси, де комфорт, функціональність і енергоефективність поєднуються в єдину гармонію. За цей час ми створили 24 житлові комплекси, передали понад 1980 квартир і апартаментів, збудували понад 220 комерційних приміщень для розвитку бізнесу. Ми працюємо в Івано-Франківську, Ужгороді та Трускавці, містах з особливою атмосферою, мальовничими краєвидами, чистим повітрям і щирими людьми. Чому нам довіряють? Енергоефективне будівництво, що дозволяє економити на комунальних витратах, чітке дотримання заявлених термінів, використання тільки перевірених і якісних матеріалів, потужна власна технічна база, повна відповідальність законодавству, досвідчена команда інженерів, керівників і будівельників. Наша гордість — наші мешканці. За роки роботи ми створили житло в найпривабливіших районах Івано-Франківська: житловий комплекс «Квартал Карпатський», житловий комплекс імені Яна, житловий комплекс «Озеро», житловий комплекс «Водограй» та інші. Франківський Дім — це не тільки про квадратні метри, це про впевненість, якість і дім, який залишиться для поколінь. Житловий комплекс «Скандинавія» – нова сторінка нашої історії. Масштабний проєкт у самому серці Івано-Франківська, де сучасна архітектура поєднується з природою. Тут на вас чекають парк із соснами, де навіть у центрі міста можна відчути подих лісу, сквер із фонтаном для тихих вечорів, ротонда із скульптурою Божої Матері, символ миру і захисту, велодоріжки та зона для активного відпочинку, безпечні дитячі майданчики без машин, спортивні майданчики та простори для відпочинку. Закритий двір, затишні алеї, дерева і довговічні трави створюють оазу спокою серед міста. Інтер'єри та архітектура у стилі мінімалізму та функціональності, натхненні Скандинавією. Інвестуйте сьогодні. Перший внесок від 10%. Житловий комплекс «Скандинавія» – місце, де ви можете жити так, як мріяли.